Він сходив на каву з першої леді України. Романа Кисляка, хворого на Де Це Пе, нині знає вся країна. У Львові чоловіка вигнали з ресторану, бо здався їм підозрілим. Після великої хвилі обурення в суспільстві з'явився такий собі флешмоб на каву з другом з особливими потребами. До акції долучилася й дружина президента. Як вони покавували і про що говорили, знає Ірина Стороженко.
Він відмовився від квитків на потяг до столиці. На зустріч із Мариною Порошенко Роман приїхав ще вчора на власному авто.
Здрасте.
Как доехали? Два тижні тому він так само йшов до кафе на зустріч, та звідти його виштовхав офіціант, бо Роман здався йому неадекватним.
Я розумію, що я бридкий, брезгую. Я це розумію. Но меня пригласили на зустріч. Не хочу жити.
Після сюжету на телебаченні про скандал у кафе та розповідь про те, що Роман ще й має дві освіти, знає англійську, працює таксистом та волонтерить, в нього з'явилася армія шанувальників, серед яких і перша леді, яка на підтримку записала відеозвернення та запросила його на каву.
І якщо хтось вважає, що має право на зверхність до людей з обмеженими можливостями, то хочу нагадати, що кожен із нас знаходиться від потенційної інвалідності на відстані однієї аварії. Дорогий Романе, дякую за твоє велике серце. А ще буду рада зустрітися з тобою за філіжанкою кави.
І ось кафе в центрі Києва. На зустріч із першою леді Роман вдягнув вишиванку та приготував подарунок.
Привіт, привіт. Рада, рада тебе бачити. Дякую, що відгукнувся.
Це вам за подарунок.
Ой, дякую. Ой, Біблія. Щоб ти міг все фіксувати, що трапляється на дорозі. От тобі такий е, відеофіксатор.
Для відвідин першої леді кафе не зачиняють, якби не кількість камер, все схоже на звичайну зустріч друзів.
Каву, будь ласка.
Капучино?
Е, з молоком, звичайно.
Добре. А ви щось бажаєте?
Так, теж кава.
Роман ніяковіє, кава довго стоїть для краси.
Зараз я дуже хвилююсь.
Думаю, що ми з тобою подружимось і будемо разом робити одну справу.
Марина розпитує про освіту журналіста та психолога, про батьків, які лишилися в Донецьку, про полон, який довелося пережити, та про плани на майбутнє.
Ти плануєш повернутися, коли закінчиться?
Ні, я вже себе знайшов у Львові.
Знайшов у Львові.
Я вже звичайний бандера.
Стовідсотково вже.
Роман не тішить себе ілюзіями, що після розголосу його життя зміниться. Те, що з ним трапилося, називає нормою. Він звик. Та радий, що після скандалу люди підтримали його акцію.
Ти е, супер акцію придумав на е, каву з другом.
В институте я тоже учился, и нам говорил преподаватель: позитивные речи с негативного превращать в прекрасное. И у меня це удалось.
Через Д Ц П тримати чашку з кавою йому важко. Він довго вибачається перед тим, як випити.
Я ж казала, що першу леді оболью кавою. Вибачте, насправді я не відповідаю зустрічі.
Це неправда. Я хочу сказати, що дуже багато людей повинні брати приклад з тебе, яким треба бути.
Роман розповідає першій леді про своє дитинство, дякує батькам, що не покинули, і прохає сприяти розвитку інклюзивної освіти.
Інтернати – це тюрма. Я там перше в житті узнав, що я там хворий.
Натомість Марина Порошенко розповіла про перші кроки з впровадження інклюзивної освіти і хоче, щоб з першого вересня діти з особливими потребами вже мали можливість піти в звичайні школи, пристосовані і для них теж.
Мені з ней зручно, как с моей мамой. Я даже с ней не разлил каву. Та це дивує така простота. Це є не піар дружини президента, а це є велика людяність.
Ірина Стороженко та Микола Рищенко. Програма «Вікна» С Т Б.